Девочки, видео для вас, точнее для девочек-блогеров. Дивіться, як понять, що у вас влюблен мальчик? Е, ви должны рахувати за одного. Давайте я з вами буду пальці загинати. Я ці факти почула десь. Ну, ладно, не буду загинати. Ти не почула, а просто знаю. Тому що, що отак от робив мальчик один, і потім, ну, із садочком. І потім він сказав, що він мене влюблен. Я фильтр я такой не просто так сделала, вы поняли почему. Потому что э, первый факт для девочек-блогеров именно. Э, якщо він спрашиває по телефону, як називається твій канал, а потім вас на один підписник стає більше. Це означає, що він на вас підписався. Другий факт. Він питається все время вас розсмішить. Третій факт. Він хоч раз щось вам дарив. Ну і четвертий факт. Він хоче все время з вами гуляти. Отак. Відео для дівчаток. Дівчатка, пользуйтесь. Усім пока-пока! До зустрічі!